Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трамп готується зустрітися з Путіним. В той же час із заявою вискочив Єрмак. Путін хоче домовитися про долю Європи без Європи і прагне поговорити про Україну без України, але цього не буде. Але хто буде слухати завгоспа Зеленського у США, якому двічі відмовляли у зустрічах із новими елітами? Трампу, Залужному і Зеленському своє робити. Але без особистої секретарки президента, на його думку, зараз не питають. Терпіння Залужного підійшло до кінця. Він побачив тендера за кошти, які зараз виділяються на всілякий непотріб, а не на армію. Генерал хоче через пропозиційних депутатів ввести законопроєкт та відмінити мораторій на смертну кару у час війни за корупцію та держзраду. Зелена влада своїм боягузтвом і параноїдальною боротьбою за рейтинг змусив генерала Залужного зробити свій перший, але дуже гучний офіційний політичний крок. Пише військовий Шлямонегель. Свого часу, відвідавши закрите засідання Верховної Ради, генерал Залужний запропонував депутатам забезпечити справедливу мобілізацію громадян на захист України, навчити, одягнути, переконати, не має бути винятків ні для мажорів, ні для бідного. Але якщо вони не можуть з цим впоратися, то йти воювати самим. Крім того, запропонував вести розстріл за корупцію та держзраду. Депутати мокрі, такого вони ще не переживали. Думали, в казку попали, а ні, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ця пропозиція Залужного безумовно зустріне схвалення великої частини українського соціуму. Звернення до всієї України йду від генерала Залужного. А до чого тут Зеленський? А до того, що згідно Конституції це мав зробити він як президент, але нічого не зробив, застяв, як завжди. Іншого ми від нього і не чекали, але для його прибічників ця чергова зеленська стянина буде як сіль на рани. Телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне. Все, що може Зеленський, це тільки звинувачувати когось, а знову винний Захід, відчуття, ніби повернувся у радянське дитинство, вся стрічка у звинуваченнях на адресу Заходу. Бо Захід, зараза, бачите, не дозволяє нам стріляти західною зброєю по російській території, і тому страждає Харків, ви тільки вдумайтеся. Як він міг? Зеленський раніше взагалі заявив, що у вторгненні під Харковом винний весь світ. А я от хочу дещо нагадати. Я хочу нагадати ті щасливі, без перебільшення дні перед двадцять четвертим лютого, коли депутати «Слуги народу» в інтерв'ю і на ефірах навіть після попередження голови Ц Р У особисто просторікував, що ніякого вторгнення не буде. Що то все клятий Захід розхитує чутками українську економіку, мовляв, навіть сам Зеленський тоді заявляв, що на нас чекають травневі шашлики. Пригадуєте, що тоді робив клятий Захід? А клятий Захід тоді, попри відверте і неприховане грубіянство української влади, віз до України Джавеліни, Лави, Стінгери. Я нагадаю також, що після вторгнення риторика зеленої влади різко змінилася, як тоді вперше ми почули, що в наших проблемах винний Захід. Зеленський тоді волав НАТО закрий небо і що кожна дитина, що загинула в Україні, на совісті НАТО. Ще тоді я писав, що таке поводження із союзниками нам колись вийде боком, Мені ж Заботва заявляла, мовляв, Зеленський веде агресивну дипломатію. Особисто я вважаю, що на Зеленського тоді еліти Заходу просто не звертали уваги. Звісно, вони всіляко його нахвалювали. Так, Зеленського розміщували на обкладинці Time. Західним елітам вже треба було якось виправдовувати витрати мільярдів доларів на оборону країни, яка три роки перед вторгненням будувала не опорні пункти, а дороги. Проте, на мою думку, основні переговори пройшли між військовим відомствами США та Британії з одного боку та генералами Залужним та Шапталою за нашого. Нам дали багато техніки, про яку спочатку і мови не було. Наприклад, нам не хотіли давати Патріоти, але дали. Нам не хотіли давати Б М П Бредлі, танки Леопард та Абрамс, але знову таки дали. Чия то була заслуга, я загострювати не хочу, але факт той, що Захід про допомогу просили не М З С і Залужний Порошенко, а Зеленський, а він не просив, він вимагав. Зеленський на Заході поводився так, ніби весь світ йому був винним, але чомусь не давав обладнання на мільйони доларів. Пригадайте, як Зеленський заявив, що він не поїде на саміт у НАТО у Вільнюсі, якщо блоку забракне мужності запросити Україну до блоку. А також на самому саміті Зеленський заявив: безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. Союзники на саміті тоді охреніли від такого нахабства. Не дивно, що до НАТО Україну ніхто не запросив і досі. Натомість союзники гарно продемонстрували Україні, що буде, якщо їхня допомога припиниться. Після звільнення генерала Залужного допомога з боку США була встановлена на паузу, і Україна почала втрачати території. Що сталося? А власне те, про що говорили чимало аналітиків, сталося те, що не було ніякої партійної підтримки України. Спільнотами західних країн так на початку вторгнення нас підтримувала більшість, але часи міняються. І настрої в країнах Заходу так само з настроями їхніх спільних працювали треба було на рівнях громад. А М З С України, депутати монобільшості та Зеленський про роботу цю проварили. Роботи щось намагалася українська діаспора, але їй банально не вистачило ресурсів. Тому коли партія Трампа почала грати на ідеях припинити допомогу Україні, це зразу відбилося у нас на фронті. На наше щастя, політичні еліти Заходу нас все ще підтримують, але ситуація хитка. Та чи засвоїли у Зеленського здобутий урок? Нічого подібного. Зеленський і його оточення, як бачимо, знову заводить ту саму шараманку. У всьому винні Європа і США. Власне, Зеленському і казати більше нічого. Всі інші його спроби виправдатися з тріском провалилися. Скажу лише таке: в Україні всі президенти, які намагалися в своїх провалах звинуватити Захід, мали величезні проблеми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.